Каже релігія, яка намагається утримати тебе від того духа свободи. І Господь спочатку розчехляє нас отут, в голові. Отут Він розчехляє нас для того, щоб налити всередину. Амінь. Так, як Він хоче. І кожен раз, коли я чую, а таких молитв не буває, а таких служінь не буває. Де це сказано? Де? Ви були на небі? Ви бачили, як там проходять служіння? Знаєте, хтось показав нам, дали нам зразок, як молитва «Отче наш». Але це не для того, щоб кожний день ми рухалися по цьому зразку. Господь вправі, Він володар, виливатися і проявлятися так, як Він хоче. Він вправі на молитві молитися так, як Він хоче вести. Головне йому знайти людину, яка довіряє йому.